Інжир – це один із тих фруктів, яких бояться ракові клітини. Багато людей не знають про їхні переваги. Зараз прийшла нова партія і діє акція, раджу всім зробити хороші запаси. Купуєш один пакет – він твій. Додаю тобі другий у подарунок. А щоб тобі не було замало, додаю ще третій екстра. Інжир треба їсти регулярно. Якщо постійно відчуваєш здуття і часті гази, раджу їсти по дві штуки на день. Якщо часто затримуєш сечу, можна їсти чотири на день. А якщо втомлюєшся після кількох кроків, просто їж їх як перекус. Справа не в тому, що людям не по кишені. Просто важко купити хорошої якості. Це також їжа, що допомагає при оніміння рук і ніг. Один пакет для мами, один для тещі і ще один безкоштовно для тебе. Почну з недоліків. Вони справді трохи дорогі, але дуже смачні. Люди з високою сечовою кислотою, які їстимуть їх тиждень, пожалкують, що не купили раніше. Це сушений інжир із Сіньцзяну без доданого цукру. Щойно надійшла нова партія. Платиш за один, відправляємо три. Швидко запасайтеся. Містять багато пектинів і флавоноїдів. Допомагають вивести сечову кислоту, знизити її рівень, а також холестерин. Це справді здорова їжа. Відбірний, найякісніший інжир з Аксу. Зібраний вручну, оброблений традиційним методом. Тричі пропарений, тричі сушений, без цукру та консервантів. Вся родина від дітей до літніх може їсти без побоювань. Особливо, якщо вдома є літні люди та діти. Користуйтеся акцією і робіть запаси. Чому ти знову купила так багато? Не розумієш? У них зараз акція. Дивись, скільки я отримала, а ціна дуже вигідна. Сьогодні покажу тобі щось хороше, щоб ти прозрів. Вау, неймовірно! Якість кожного інжиру чудова. Дивись, як я його розламую. Всередині повно м'якоті. На смак м'які, тягучі і солодкі. Кожна штука пройшла потрійне пропарювання і сушіння. Мої батьки й діти їдять їх із задоволенням. Зараз у прямому ефірі акція. Нехай кожен зробить запаси. Багато хто не знає, що інжир – це природна лужна їжа. Він багатий на флавоноїди, амінокислоти, залізо та інші мікроелементи. Дуже корисний для організму. Все упаковано окремо. Чистий склад. Зроблено за старовинним методом. Тричі пропарений, тричі висушений. Текстура м'яка й ніжна. Для людей середнього віку, особливо тих, у кого вдома є літні та діти, обов'язково майте запас.
Осінь – ідеальна пора для інжиру. Інжир після потрійного пропарювання й сушіння, печений при високій і низькій температурі, має ще кращу поживну цінність. Багато хто не знає, що інжир – природна лужна їжа, багата на флавоноїди, амінокислоти і залізо. Ідеально для тих, хто їсть жирне й солоне або часто не спить вночі. Особливо раджу їсти вранці натще. Тому я зробила вдома великі запаси. Індивідуальна упаковка, м'який і солодкий смак. Насичений, глибокий аромат. Для людей середнього віку, особливо родин з дітьми та літніми людьми. Обов'язково зробіть запаси.